В перші дні, буквально вже не перші дні, а той самий день, двадцять четвертого лютого, вже по обіду ми зібралися з хлопцями. Ну, зараз вже можна, в принципі, казати, бо вони всі вже виїхали і багато хто зараз в лавах Збройних сил, правоохоронних органах і працюють, ну, скажімо, саме в секторі оборони нашої країни, вже тут, не в окупації. Тому можна сказати, що ми зібралися у визначеному місці, щоб як колишні правоохоронці, атовці у нас були з нами, афганці навіть, щоб спланувати наші дії. Тому що я поїхав до військкомату, в військкоматі зачинено, єдине, що на, в нашому внутрішньому дворику сиділа людина, не буду казати ім'я, хто подивиться потім цей ролик, можливо, і згадає, коли було полум'я в два метри, і ця людина палила картки, особові справи про тих людей, яких може стосуватися саме підвали і допит Еф Ес Бе, і все, що з цим пов'язано. В перші дні того не було, тому що росіяни, вони уникали саме заходу в місто. Вони оточили його і прямували на Херсон. Три дні точився бій на Антонівському мосту. Ми зрозуміли, що ми вже знаходимося в тилу. І десь до першого, здається, до першого березня вони так от м- е, прямолінійно не заходили до міста, а вони блукали. Вони блукали, там десь якась автівка, кунг проїде серед міста, можливо, через те, що е, <laughs> вони блукали, їхали в Цюрупинськ, Олешки, і з цього було дуже багато стьобу. І ми розуміли, що вони працюють ще по тих, по старих мапах і е, не знають місцевості. Тому такі заблудші е, кацапи військові були в місті, а саме спецура, вона е, Зайшла в місто вже пізніше. Тому на перших порах, ну, саме перші дні, ми розуміли, що поки ми можемо щось робити, якось діяти. Першочергова задача була, знову ж таки, убезпечити свою родину, своїх дітей. Я особисто вивіз їх до кордону Молдови. От, і ще було питання, бо я пересік там, хто знає Одещину, там є такий апендицитик, де ти маєш транзитом перейти, ну, такий шматочок Молдови транзитом. Маяки називається, якось так воно. І у мене була можливість просто розчинитися в той Молдові і все. Але я вивіз дітей, очікував на кордоні дружину, яка прийшла пішим переходом. Там теща зустрічала дітей. Я очікував її десь біля години. І прийшла, прийшла така ідея набрати її, сказати, що залишайся з дітьми, а я поїхав. Тобто чомусь на цю, саме в цей час я думав, що так було б краще. Вона давай мені передзванювати, що я тебе знайду, не здумай мене кидати. Це до того, що вона і по цей час разом зі мною, де б, де б я, де мій підрозділ би не, не ніс службу. Тому після того вже як убезпечив своїх дітей, я повернувся. А мене, до речі, не було тоді вже ставати до строю, бо ми деяку роботу робили в Олешках, я хотів повертатися в Олешки. Але вже на той час, п'ятого квітня, мені подзвонили, що почали брати наших людей, здавати. Десь вони, вони надибали інформацію стосовно нас, якісь списки, переліки тих прізвищ, де було і моє прізвище. Мені сусіди подзвонили, що і до мене навідались гості. Саме вже коли в місто завітала саме спецура, тоді вже почалися ці масові забирання на підвал, катування, пропадання наших олешківців. І я розумію, що вертатися, а дорога дуже складна, вертатися назад немає сенсу, бо я просто, просто пропаду. І користі від мене буде ну, ніякої. Я приймаю рішення, вже на півпуті я був з Одещини на Херсон, я приймаю рішення зупинитися в Миколаєві. Знову ж таки скласти пазлики і спланувати свої подальші дії. Ну і оце п'яте-шосте число квітня я вивіз дітей.
шостого на вечір я був у Миколаєві, шостого квітня, і вісімнадцятого квітня я був вже в строю саме в З С У. Тому що знайти саме, де знаходиться головне управління Національної поліції в Херсонській області, не було можливості, де наші архівні справи, так як ми, ну, в частності я в запасі перебуваю. І це було дуже довго, складно, ніхто не міг, ну, чіткої відповіді дати. Я приймаю просто рішення, йду, здається, в Шевченківський військкомат міста Миколаєва. Центральний, чи, а, чи на вулиці Шевченка. Центральний, во, на вулиці Шевченка. Миколаївці, може, поправлять. І стаю до строю. І двадцять восьмого числа я вже в складі зведеної штурмової роти, ми були під Посад Покровському. Це саме потім, коли росіяни трохи поступилися, саме та лінія зіткнення, да, да, саме лінія бойового зіткнення, зіткнення, оце сіра зона було саме Посад Покровський. Ми зараз можемо бачити навіть, наскільки Посад Покровський постраждало від того. Ніхто особо не готував в нас з яких, якихось там з нас супербійців, спецназовців. Просто опитання було в тому, чи маю досвід зі зброєю, служби десь в силових структурах. І таке маленьке опитування давало підстав саме, щоб тебе зарахували в цю зведену штурмову роту. Як, до речі, потім сталося, що дуже багато в тому підрозділі було і колишніх ем ен есників, і е, саме міліції, поліції, неважливо, але всі, всі якось були тоді в одному строю. Мотивації може бути декілька. Гроші, але я не думаю, що там кацапи щось сильно пропонували. Можливо, обіцяли гроші, е, немання чіткої позиції життєвої, ну, коли людина просто як, е, як ото за вітром, знаєш, куди вітер дує, туди і я піду. От. А, ну, зміна власті, то хай так і буде, нічого страшного. Жити ж типа можна, але те, що це е, під окупацією, те, що це під чужинцями, то й не принципово. Це люди, знаєте, це такі Такі, знаєте, соціальні аноністи. Не знаю, можна це слово казати чи ні, коли просто людям пофігу. От. Це так само вважаю, що могло бути мотивацією. От. Але те, що серед моїх таких знайомих, друзів навіть, колег, була ця людина, ти просто сам себе відчуваєш якось, ну, негарно, недобре, те, що, блін, як ти не міг так розгледіти раніше цю, цю людину. І те, що е, деякі навіть з Олешках, е, ну що, ну треба ж там, можливо, і їсти щось треба купляти, але, знаєте, я завжди казав, е, і зараз кажу, і буду казати усім, що саме культура е, в будь-якому розумінні, там, в широкому розумінні культуру візьмемо, будь то хай буде телебачення, музика, спів, читання, так, ну, от, культура в цілому, вона дуже важлива, і інколи вона може займати більший фронт і стріляти потужніше, ніж автомат Калашникова. На моєму, саме на моєму прикладі, так, тому що е, знають, що я служу в Збройних силах України, і е, в моєму підрозділі е, п'ять козаків з Олешок. І ми так з'єдналися для того, щоб, можливо, як кажуть, гуртом і батько легше бити, і якось їм від того тепліше, то що вони потрапляють не десь кудись, а вони знайомі обличчя, є про що поговорити, про що згадати. Саме п'ять олешківців, я скажу відверто, служать в моєму підрозділі, в нашому підрозділі разом. То е, є такі люди, але знову ж таки вони піддаються саме цієї фільтрації, вони перевіряються контррозвідкою на контакти з тією стороною, з російською стороною, тому що насамперед ми на прикладі з пані Наталією, так, начебто ми можемо обійматися, там, цілуватися, а людина може бути просто засланою. Від того ніхто не застрахований. Тому є такі випадки доволі часто, і після оцих фільтраційних контрдиверсійних заходів вони йдуть служити в наш підрозділ.
А мотивація в них вища?
Так. Так, і скажу більше, навіть це Не тільки олешківців стосується, в нашому взагалі, в нашій військовій частині багато саме херсонців, багато з Херсонської області і саме з Лівобережжя. Це зовсім інші люди, бо деякі навіть мовчать, коли запитуєш, чи залишився хтось там, він там ковтає слюну, можливо, хоче щось сказати, але задля безпеки вони мовчать. Але це люди з іншими очима, чим ті, які... Я не кажу, що там хтось не так тримає автомат, але мотивація це надпотужніша, тому що очі дивляться на той берег, і серце, серце якось частіше починає битися. Моє, саме, моя, моя, моя думка, моє бачення, тут треба підходити, по-перше, оперативно, а по-друге, це підходити з різних боків і суцільно втілювати ті чи інші там важелі, щоб все ж таки прийти до розуміння. Бо ми не залізні, та й втрачає багато козаків, хто воює з початку двадцять другого року, а хочеться інколи і відпочити. Хто чекає там, вже й дібільнуться, бо діти підростають без батька. Багато причин. Але е, треба зміна, треба накопичення, треба мобілізація, бо ворог підступний, його дуже багато. Е, які можуть бути рішення? По-перше, людина, якщо не хоче захищати е, свою країну зі зброєю в руках, має бути е, альтернативою е, їй. Але це треба вже міняти той самий закон, який прописаний дуже давно про воєнний стан. Е, треба дати можливість людині альтернативно е, діяти. А це може бути, в принципі, будь-що. І е, оподаткувати її, але ці податки, щоб було, скажімо, прямою субвенцією не розчинилися в там, загальному бюджеті, а це було прямою субвенцією, ну там, умовно кажучи, відразу на Збройні Сили України, там, відразу на ті е, дрони, відразу там на ті е, там, медичні засоби, автівки. Ну, коротше кажучи, це має людина е, не, не зброю захищати, а своїми грошима, які він заробляє, і замість того, щоб піти в клуб, десь там тусанути добре, а заплатити бюджет для того, щоб забезпечити нас. Як один варіант, ну, рішення. От.
Другий аспект – це може, ну, мотивація, звісно, мотивація. Тому що бусики – це, звісно, круто, але коли е, тебе в бусик е, в той затягують, як я дивився, я, чесно, мені не, ну, мені не подобається дивитися і настрій від того, коли там в інтернеті дивишся в ті самі бусики. Коли е, в ті самі бусики запихують е, люди в формі, в чистесенькій, білесенькій, е, випраній формі, які все життя прослужили десь в логістичних структурах, в тому самому Т Ц К, хоча у них важлива робота. Тобто зробити те, щоб ці люди е, своїм переконанням, своїми розповідями, навіть е, своїм бойовим досвідом саме мотивували тих людей е, для того, щоб вони мобілізувалися. І в бусик вони заходили самі. А той, як на перших парах тоді, в перші дні, стояли чергами в військкоматах. От. Багато вертаються з фронту морально, знаєте, от, морально пригнічені, які, яким важко в соціумі потім відновитися. Тобто ця, цю нішу має зайняти ті люди, які за станом здоров'я не можуть вже перебувати саме на лінії бойового зіткнення. Саме з цими людьми, з ветеранами, не дай Боже, які втратили своє здоров'я і частину свого тіла на фронті. Тобто у ці майбутні мобілізовані з ними мали спілкуватися. І коли, вибачте, біля бусика буде стояти військовослужбовець без руки, то йому не буде чим затягнути його до бусика. А людина, можливо, поставить на ваги і прийме для себе правильне рішення. Це ще один такий аспект, який може мотивувати, мотиваційний. От. Ну і е, <laughs> я, я не законодавець, це, це мої, мої такі бачення, просто пересічного громадянина. Я скажу е, таке, чесно і відверто, що те, що ми зараз зробили, е, так як ми це зробили, багато розповідати не буду, я не якесь там оперативне угрупування, не маю морального права, можливо, і не потрібно цього казати. Якщо загальними фразами, то зараз ми зробили те, що мали зробити ще е, Коли вся розвідка нам і американська розвідка казала, що росіянські військові угрупування готуються до вторгнення. Тобто саме ці захисні споруди, саме навченість, досвідченість військових. Ми зробили те зараз, те, що ми мали зробити тоді напередодні повномасштабки там під Кримом. Тому на початку нашої розмови я казав, що на перших порах, на перших годинах цієї повномасштабки я собі в своїх мізках пазлики не міг скласти. А зараз я чітко маю розуміння, що ці пазлики вже на декілька варіантів е- плану зі сторони кацапів особисто я маю, особисто мій підрозділ має. Це неоднократно обговорювалось, відпрацьовувалось. Тому зі сторони військових відверто кажу, що поліція на місці, бо у нас так, ага, поліції нема, все, значить, місто здають, військових нема, ми тут, військові, можливо, е, нас не так багато, тому що навіть я зараз не у формі, але ми тут, ми поруч, по нас видно, що ми, ми тут, бо обличчя видають і очі, що ми військові. А особисто ми знаємо, що робити. Військова адміністрація також ми можемо спостерігати, що ну, робота ведеться, укриття робляться, щось я там читаю. Тобто, ще раз повторюсь, те, що ми мали зробити напередодні повномасштабки, з великим запізненням, але зробили зараз всі спільно. І, <clears throat> і стосовно оборони, як військові, поліція і інші структурні підрозділи, так само і громадськість з військовими адміністраціями. От. А щодо цих кацапських пабліків, то це ще це та, та технологія, яку вони дуже ну, ретельно опанували. Тобто оці вброси про те, що мені смішно, Херсон, е, русский город, Олешки так взагалі-то десь щоб читаю, мені смішно, коли він, коли він був.
Ну, в них Альошки.
Альошки там вообще. Це, Е, тобто вони роблять ці вброси для того, щоб розганяти. Тобто це один, ще один важіль, як да, от ми військові воюємо, у нас свій фронт, є, е, от, ти людина творча, я творча, але ми повернемося обов'язково на сцену. Це ще один фронт. А от той інформаційний вброс, то, що роблять кацапи, що я хотів сказати, це такий самий, це ще один фронт, який вони е, ну, намагаються протиснути, продавити, бо вони розуміють, що е, якась бабка десь щось побачить, прочитає, вона іншій бабці, дідусеві розповість, і все, моя бабуся вже з Миколаєва або мама телефонують і кажуть: Ромочка, що робити, нам що вже валізи збирати? Ти починаєш всіх заспокоювати, бо, слава Богу, це не двадцять другий рік. Не буду, не буду казати, що нам всього достатньо в Збройних силах України. Завжди не буде там сто відсотків всього достатньо, бо завжди щось е, треба. От, тому е, ми обізнані, ми знаємо, як робити, що робити. Е, і саме і, і ще у нас наш ревучий, він нам в даному випадку ще й в допомозі. Тому що е, будь-яка спроба е, просунутись кацапу сюди в Херсон, вона е, були якісь там е, намагання, але вони відразу присікаються, е, підрозділи е, працюють злагоджено. Я ж кажу, ми зараз набагато досвідченіші, ми е, знаємо, що робити. І усі ланцюжки, пазлики у нас в голові вже давно складені.